Доброго дня, шановні друзі! Радий уже вдруге за сьогодні вітати вас на YouTube-каналі футбольного клубу «Буковина». І давайте одразу ж познайомимося зі стартовим складом «Буковини». Звідси поставте вподобайку цій трансляції, аби розігнати її, так би мовити, аби із синтетичним покриттям стадіону «Авангард» в Ужгороді. І просто зараз ми чуємо свисток від рефері. Подача.
Здорово! Хорошо, хорошо!
І м'яч опиняється в руках у голкіпера. Роман Бодня готується розігрувати разом з партнером. Солдат. Подача від Солдата заблоковано. Бодня закидає м'яча поближче до воріт. Тут верхова боротьба. Чи буде удар?
Да, второй мяч!
Так, Безуглий завдає хорошого пострілу.
Никита, браво, Никита!
Реагує голкіпер на Бойчука.
Один!
Подача, можна пробивати ще раз. І поперечина на Тищенка.
И на третьего. На третьего, Ванька.
Ні, ось це Тищенко, перепрошую. Можна пробивати. І Родіон Плакса відкриває рахунок в сьогоднішньому поєдинку. Вітаємо чернівчан із забитим м'ячем.
Спина, бег! Ваня! Ваня, ну...
Тут небезпечна атака Минаю. Іван Пономаренко рятує Буковину.
Эй, фу! Вот здорово отдал, а!
Бойчук опиняється з м'ячем, віддає передачу на свого партнера і не влучає у ворота гравець на перегляді, який Погорілий.
Нападать, нападать, молодцы! Бодя, молодцы!
Ну, Погорілов сам ще дуже молодий, а от Каневцев і Пономаренко мають що розказати своєму партнеру. Бойчук фінтить у штрафному майданчику суперника і заробляє пенальті. Богдан Бойчук. І не реалізовує свій 11-метровий удар Віталій Кольцов. Пріхну. Тут помиляється під час передачі минайці. Бодня. Бодня не встигає проштовхнути м'яча далі. Ні, все-таки розігруватимуть. І оцей момент ми чуємо свисток рефері. Позаду команда з'являється на... Ну і, власне, другий тайм розпочато Чернівецькому клубу. Отож, другий тайм матчу з Минаєм розпочато у складі Буковини. Відбулися заміни. Тут хороша атака. Андрійчук із м'ячем. І забиває Андрій Андрійчук уже на 46-й хвилині, на першій хвилині другого тайму. Гол у ворота Ужгорода. Гол у ворота Минаю. Браво нападнику Буковини. Вітаю його із цими забитими м'ячами. Передає він комусь вітання, сердечко показує через складну травму на 8 місяців орієнтовно. То великі надії зараз будуть і на Андрія Андрійчука. А тут удар по воротах Дмитра Погорілого, чернівчани, на підбиранні. Дмитрук.
Закидання проходить, є удар по воротах Погорілого. Той не зовсім впевнено відбиває м'яча, але немає голу у цьому епізоді у ворота Буковини. Камелюк та Куцюра.
Ориентация 5 из глубины! 5 из глубины!
Минай в атаці, м'яч опиняється у руках у голкіпера Дмитра Погорілого. А юнацькій команді Буковини. Подача. Хамелюк відправляє м'яча просто в руки Микита Зиков. А тут Шинкаренко помиляється під час вибивання м'яча вперед.
Перебить! Правая!
Комбінують непогано гравці Минаю.
Правая!
Є удар по воротах Погорілого. Чесно кажучи, я також не проти, щоб будь-хто із цих гравців відзначився забитим м'ячем.
Жестче!
Тут Кілєвий може пробивати, і він це робить.
Да, хорош!
Ну і в цей момент ми чуємо свисток арбітра, який означає лише одне, а те, що Буковина здобуває перемогу з рахунком 2-0 у матчі проти Минаю, аби не пропустити наступні прямі етери. Для вас цей матч коментував Іван Сірецький. Дякую за вашу увагу. Почуємось.